Гостями заходу. Е, Книга, окрема книга е, про Надію Савченко, вона сконцентрована без, безпосередньо для однієї людини, як символа ука- українського духу, що нескорений і знаходиться в заручниках фактично. Як і вся наша держава до сих пір знаходилась заручницею Росії. Е, Там е, книги є, авторами, співавторами цієї книги є е, сімдесят поетів, і, і треба відзначити, що це поети із Сполучених Штатів, е, Португалії, Великобританії, Із- Ізраїль.
З усіх країн світу.
Е, І я вже не говорю про наших українців, і навіть є поети з Росії, три, три поети з Росії, один з яких Олександр Бывшев, це е, вчитель російський, скажімо, проживає в якійсь е, губернії, там, скажімо, Орловській. Е, м, але за, за те, що він е, написав вірш на підтримку Наді Савченко, дуже потужний вірш, е, він є переслідуваною людиною зараз. Е, Плануємо сьогодні з ним мати скайп-зв'язок для того, щоб він продекламував е, в авторському виконанні свою, свою цю, свій твір. Е, Така історія.
А ви так.